Сьогодні, першого травня, відзначаємо День міста Решетилівка. триста вісімдесят сім років з дня першої писемної згадки.
Господь дарував Решетилівці майже чотирьохсотлітню історію. Кожне століття дарувало Решетилівську козацьку сотню, славну решетилівську вівцю, яка уславила нашу Решетилівську, народні промисли, дуже багато звершень. Але я вважаю, найбільшим здобутком саме цієї решетилівської землі були і є люди. Талановиті, освічені, мужні, героїчні. Недаремно ми, ми обрали саме це місце, тому що це є центр, серце нашого е, міста. Сюди приходять містяни, сюди приходять гості нашого міста. І я надіюся, що зовсім скоро тут постане постать Охріма козака Решетила, і він подивиться, яких здобутків досягло наше місто за чотирьохсотлітню історію.
першого травня Решетилівка відзначає День міста п'ятий рік поспіль. Ось які асоціації вона викликає у містян.
Комфортно, затишно, гарно.
Комфортно. Коли ми, ми, наприклад, їдемо в Полтаву, щоб там, я не знаю, по справам якимсь, да, і тут приїжджаємо додому, ти відпочиваєш, ти дійсно як поринаєш, ти приїхав додому.
З вишиванкою, з каштанами і з гарним настроєм.
Місто Решетилівка мене асоціюється з сонцем, бо це таке світле, гарне місто, і тут дуже добрі люди.
Вишивка. Килимарство.
Решетилівка – це краса, це душа.
Сміх, радість, веселощі, тепло.
З вишивкою, з гарним настроєм, з гарними парками, сучасне містечко гарне.
З гарним містом, тихим, поки тихим, спокійним.
Це моя батьківщина, кращі роки життя тут мої пройшли. Ну і найсамі яскравіші події, дітки, народження, кохання. Все саме краще відбулося тут.
Так як я керівник Всеукраїнського центру вишивки і килимарства, звичайно, вишивка білим по білому і килимарство відоме на весь світ.
У мене Решетилівка асоціюється, як сказала Надія Вікторівна, із вишивкою і з килимарством. І, певно, мало хто знає, що наша Решетилівка представлена в Організації Об'єднаних Націй.
Навіть у святкові дні кожен свідомий українець має пам'ятати, якою ціною процвітають наші міста.